Півторашка води вартістю 15 тисяч гривень на нулі. Як вам? Шок? Не перелистуйте, знайдіть собі сили, додивіться це відео до кінця. Зробіть там репост, лайк, бо це дуже важливо. Важливо, щоб кожен українець знав все те, що зараз відбувається на нулі. Так, ми сьогодні вночі повернулись. Повернулись з чергової поїздки. Ми проїхали з Харкова повністю весь Донбас і аж до Запоріжжя. Ви знаєте, більш пригніченого стану в нас ще не було. Все те, що нам розказують наші хлопці, наші воїни, навіть нас уже повергло в шок. Просто уявіть, наскільки жахлива зараз ситуація на передовій. Ворог наступає, дуже сильно наступає. В ротах, в яких повинно бути там по 100 людей, зараз залишилось по 17. І ці жахи, які вони нам розказували в цей раз, у нас волоси дибом стояли. Ми в цей раз не могли уїхати від них, по годині стояли, спілкувалися.